Йдемо неспішною ходою ми від хати і до хати, голосною колядою Сина Божого вітати.
Святий вечір, свята година, Ісус народився, Божа дитина.
Пане господарю, на твоєму дворі рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Рождество Христове радость нам принесло, Василій Великий з Новим роком скаже, святе є хрещення, воду нам освятить. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився.